Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хотіла вам показати маленький огляд наших покупочок. Були сьогодні в АТБ, придбали в АТБ ось такий сир з блакитною пліснявою. 100 грам в упаковці, виробництво Польщі. Неодноразово його купували, нам сподобався. Зараз він іде зі знижкою 50 гривень, 100 грамів коштує ось такий сирочок. Так. Придбали також в АТБ ось таку шоколадочку торговельної марки Рошен Лакмі молочну з вафелькою 90 грамів, коштує зараз 22 гривні. Можемо покласти до новорічних подаруночків нашим рідним. Також придбали ось такі серветочки, звичайні серветки, але додають такого новорічного настрою. І будиночок тут, бачите, і місяць, і ялиночка, і зірочка, і з сердешком такі новорічна атрибутика торгівельної марки Рута, 40 штучок в упаковці, коштує 28 гривень упаковочка, такі серветки придбали. Придбали ось таке насіння маку. Будемо готувати кутю до Різдвяного святвечора. Рецепт покажемо на нашому каналі. Вирішили придбати ось такий 125 грамів в такій упаковочці, коштує 25 гривень. Це були покупочки маленькі з АТБ, вийшли вони нам на 128 гривень. І поруч є у нас магазин м'ясний київський. Придбали ось таку ковбаску харківського виробництва, Салтівського м'ясокомбінату, салямі Мадера. Купили вищого сорту. Паличка, хотіла вам показати, скільки грамів, не бачу. 340 грамів така паличка. Купували також десяток яєчок, разом наша покупочка вийшла на 136 гривень в м'ясному київському. Одна паличка ковбаски і десяток яєчок 136 гривень вийшло. Ось такий був маленький огляд наших покупок. І також хотіла показати покупочки з магазину DUNA. Теж для знайомих купували такі ось носочки. М'якенькі вони були, такі жіночі, новорічні, з оленем та з ялиночкою. І тут всередині плюшевий слід. Вірніше, не всередині, а в самому носочку плюшевий слід такий м'якенький йде. А жіночі придбали розмір 38-40 і дитячі ось такі з ведмедиком. Ось такий красивий. <laughs> Це на хлопчика 2 рочки, а це купували жіночі 38-40 розмір був в Дюні. Ці коштували 80 гривень, а оці манюнечки вийшли на 16 гривень там, на носочки нам. Такі маленькі покупочки, теж готуємося до подаруночків на новорічні свята. Ось такий був огляд покупочок наших маленьких з магазину АТБ, DUNA та м'ясного нашого магазину. Бажаємо вам гарного дня, дякуємо за ваші огляди, за ваші вподобайки. Не забувайте підписуватися. До наступних зустрічей!